Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний е, пилосос від компанії Heyner, модель двісті тридцять вісім сто. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Все запаковано в фірмовому чохлі. Тут у нас знаходиться інструкція, додаткові насадки, живлення від двісті двадцять вольт, також щітка, ще одна зарядна від ю ес бі і сам пилосос. Вмикається кнопкою в верхній частині, є ліхтарик, вмикається окремою кнопкою. Потужність даного, е, пилососу дев'яносто ватт, час безперервної роботи до двадцяти хвилин. Е, вбудований акумулятор ємністю дві тисячі п'ятсот міліампер годин. Е, даний пилосос має функцію вологого прибирання, контейнер для збору пилу, також бачимо фільтр. Ось так вставляється. Корпус, е, з пластику, е, нанесене покриття як прорезинене, начебто. Ну і давайте послухаємо, як буде працювати. Працює доволі таки тихо, ну, в той же час, е, як ми бачили, е, пакетик з легкістю, е, засмоктав даний пилосос. При купівлі на пилосос обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість пилососу ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.